Всім привіт! Це канал Грайлик Файлик. І сьогодні ми будемо далі продовжувати мою базу. І сьогодні, як в попередній серії, я став привидом, але ми знайшли спосіб мене повернути. І сьогодні я не придумав, що ми займемося, але надіюсь, якась буде там штука, грюка чи що. Генерале! Що? Біжу, біжу. Що таке? У нас недавно по координатах бачили, що селище захватили, так що ви маєте його спасти. Ми вже приготували військо. Добре, а коли? Десь вже коли буде ніч, принаймні. Добре, пока. Ого, у нас є місія. Прикольно. А я тепер є чим зайнятися. Сходжу ще. Мені, будь ласка, тортик. З тебе 2 бакса. Зараз. Дякую. Так, треба зайти у мій кабінет, бо того, що там особливо часи. Так. Вийдемо через аварійний, будемо ждати до ночі. Коротше, мені вже нема скільки ждати, але все одно сказали, можете йти не навіть не вночі. Так. А скільки сказали, можете йти навіть не вночі, то те селище десь там. Добре, що мені дали в придаток оце. Я зараз вам покажу, що це. Оце. Бачите? У, тепер я можу літати. Дякую. Так. Тепер нам треба. Ага, от. Ви <gasps> ж бачите, воно захоплене. Але я вам не показав в попередньому відео, ну, в принципі, не в попередньому, але все одно, коли я цей, ну, коротше, то ми всіх жителів евакуювали сюди, коли ми дізналися про небезпеку. Це нам мені нагадали, бо того, що я сказав нагадати, то ми всіх сюди поевакуювали, їх тут закрили, щоб вони не вибралися і щоб вони були в безпеці. Так, треба подивитися, що тут зробило. Ого. Таке відчуття, що тут атомна бомба взорвалась.
Або цей великан розтрощив. Що тут вообще таке сталося? Що тут вообще таке? Я не удивлен. Завжди таке. Якоїсь минути. Завжди все. Тут видно найбільший взрыв був. Так, подивимося ще тут. Нам треба, як спершу все робити, треба спершу все розгледіти. Але сказали, що до ночі продержіться, бо вночі саме іде все. Тут взагалі нічого нема. Лава розтеклась погано. Тут порожньо, все вціліло. Ну, я ще раз трошки подожду до ночі приблизно. Добре. Коротше, я вже довго тут жду, он вже, в принципі, не стає цей. Пошли все-таки в ту, там, в цю будинок в цей. Може, що знайдемо там. О, що таке? Ой-ой. Валим! Хто тут це все поставив? Погано. Але вже ніч настає. І що це може значити? Ага, понятно. Холера. Тікай! Навал зомбі! А, отступай! Чого це ви? Я поняв тепер, чого тут небезпечно. Тепер усе при усе ясно. Ой-ой-ой. Прийдеться відбиватися. О, точно! Я забув сказати. Коли ми це іслідували, то тут усіх отравили. І от що виходить. Погано. Давно вам забув це сказати. Тепер понятно. А! Коротше, ви мені вже надоїли.
О, то вони появляються аби де. Погано. Бо якщо так далі буде тривати, це буде капець. А, вони за мною женуться. Головне, щоб вони до жителів не пробиралися. Понятно, скоро доберуться. Коротше, будемо відбиватися. Якщо чесно, я тут маю все взорвати. Чого вони всі туди збираються? Ай, ауч! Привіт! Їх треба подалі від жителів. Бо якщо вони так далі будуть тривати. Я не знав, що вони такі розумні. Видно, вони вже дізналися, де ми. А, вони до мене. А! А! Погана була там зустріч для них. Ох. Ой-ой. Ай-яй-яй-яй. Відбиваємося. Не видно, що це селище захвачене. Ай-яй-яй-яй. Хоч якби зі мною тут була моя команда, але вони бояться сюди йти. Вибачте, давні жителі, я вас маю підірвати.
Фух, треба, коротше, десь ховатися вообще. Бо вони вже по всьому селищу тут гуляють. Бо якщо вони так далі будуть продовжувати, то це місто буде захваченим уже. Відступай! Надіюся, що тут нічого такого. Да, теж мені нічого такого. Покинути. Цікаво. Ну чому так багато мене хто не любить? Ох, а це було жорстко. Ну-ка. Ой-ой-ой-ой. Що тут сталося? Нам прийдеться, коротше, тікаємо, доки мене не запідозрили. Чого мене так ніхто не любить? Ого. Не дивно, це все захвачено. Ах, да. Треба відбиватися. Але де сховатися? Їх забагато, я так не можу далі. І всі скоро мене затопчать. Ай, ай, боляче. Больно. У мене нема вибору. Бум, бум. Бум-бум зараз буде. Прийдеться довго з ним таким цим селищем справлятися. Ох. Морковка. Що заберу собі? Вибач, тобі не пощастило. Дякую. Воу.
Я так не можу. Короче. Я придумав. Я придумав. Якщо і, кстати, той, хто не знав, можна не тільки огнівом, а можна ще луком той, що горить стріла. Отак, бачите? Все. О, вже скоро день, мабуть, що місія буде закінчена. Точно! Я знаю, що їх спасе. Зелье исцеления. Вони повернуться і стануть жителями. Добре, що відьма, я до неї зайшов у гості тоді, коли серія попередня кінчилась. Все, треба на вертольоті розлетіться зараз. Так. Ой, вертольот скоро паливо кінчиться, так що треба швидко село исцелить. Давай, исцеляй. Більш всього, що я закінчив. Перевіримо. Так усе все притихло. Ага, ще не все. Є. Одного цвякнули, ще двоє. Так. Зараз ми всіх ісцелимо. Ісцеляйтесь. Ну ж. Ну. Ну, давай, перетворися на того, кого ти був. Исцеление. Вау, діє! Вони жителі стають. Вони жителями стають. Ну, давай, исцеляйся. Ой, щось не подіяло. Подіяло, він житель. А де ендермен? Ну, привіт.
О, ну, дурненький, чого ти взяв блок землі? Найбезкорисніший блок у всьому Майнкрафт. А, ось ще житель появився. І ще. І ще. Де він? Не головне, де він, але всі інші, ті, хто були отравлені, вже стали людьми. Ой, діти. Оскільки ми місію завершили, так що треба і тих випустити. Жителі, виходьте, вам час на волю. Все, виходьте, вам є. Ви що, не хочете виходити? Я вас сам спущу туди. Виходьте, не бійтесь. <gasps> Зомбі! Ісцеляйся, перетворися на жителя, яким ти колись був. А, перетворись на жителя. Да. Ну все, місія завершена. Операція місія завершена. Хто тут поставив бомбу? Тікайте! Ох, ну, ми, оскільки дуже успішно завершили свою місію, я надіюся, що ми наступну місію теж гарно виконаємо. Але щоб ми знову виконували місії і були героями, і нас, ну, ми були знову зустрічалися, ви маєте поставити лайки і підписатися на канал. І будемо ждати четвертої серії бази. Всім пока-пока!